Пейзажі погоди, напевно, не ті, які можна було б очікувати із Одеси. Дуже так рясно лиє. За дуже-дуже дощової погоди в нас відбуватиметься принаймні старт матчу. З'являються команди на газоні і привітання тренерів. Олександр Бабич місяць тому очолив одеський «Чорноморець», повернувся до «Чорноморця» в якості головного тренера. Ну і Юрій Коваль вже майже рік як працює із Луганською «Зорею» саме в якості головного тренера. І зараз «Зоря» наближається до чужого штрафного майданчика. Вона вже тут. Вантух покотив, удар, рикошет! Кутовий. Перший небезпечний момент, одразу дуже небезпечний момент у Луганської «Зорі». Класне відкривання Романа Вантуха. Дальній удар від Чорноморця і перший сейв Микити Турбаєвського. Накрили Якова Башича. Денис Янаков підхопив. Ну і гарно пробив. Насправді гарно пробив Денис Янаков. Герреро. Ми знаємо, що Герреро може пробити звідси. Тим більше, коли м'яч під контролем, під зручною ногою, коли ніхто не встигає його заблокувати. І Герреро б'є. Кисіль. Господар із м'ячем. Хороший пас від Кисіля. Попов чіпляється. І гарно покотив праворуч Попов. Це шанс для Одеси. Богдан Будко вище воріт. Не засмучує в цьому епізоді колишню команду Богдан Будко. Ви знаєте, все було дуже добре зіграно. Тут Попов виграє боротьбу у Жордана. Це, ви знаєте, такий мінус бразильцю, який в такій безневинній ситуації дозволив своєму опоненту не просто заволодіти м'ячем, а одразу вирватися на оперативний простір. Ще один шанс для Чорноморця. Турбаєвський грає на виході. Дістається Микиті, і це однозначно фол. З боку атакуючої команди якраз Кирило Попов неохайно зіграв, врізається в Турбаєвського, але схоже, що без попередження обійдеться в цьому епізоді Дмитро Євтухов. Помітно хлюпає газон. Зараз на крупних кадрах це було дуже добре видно. Кірюханцев, Зоря в атаці. Класний пас, удар і сейв Рудька! Едуардо Герреро. Ще один шанс для панамця. І браво Артуру Рудьку. Витискає рукавички. Він реально витискає їх від води.
Лє добряче над стадіоном Чорноморець. Рудько далеко вперед. Тут Вантух виграє другий поверх і розпочинає атаку Зорі. Петер Мічин в штрафному майданчику. Куди пасує Мічин? Але він отримує м'яч назад. Котить Антюху. Антюх! Дуже довгий замах. І навіть не кутовий, це буде фол. В атаці Денис Антюх вдарив по нозі опонента. Мічин, Мічин. Просто навіть не зрозуміло, що хотів зробити Петер Мічин. Антюх. От звідси він віддав гольову передачу в матчі з Інгульцем. І схожу подачу зараз виконує Денис Антюх. Момент у Зорі, удар вище воріт. Олександр Яцик. Вимальовується серйозна перевага Зорі по ударах. 4-2 за ударами на користь Зорі. А ось 4-3 стає рахунок. Поки що лише за ударами. Знову дальня спроба від Чорноморця. І знову Янаков. І знову в ближній кут, знову точно, знову сейв Турбаєвського. Дуже багато знову. Але от дещо буде вперше, якщо не помиляюсь. Це кутовий Чорноморця. Яков Башич теж тут. 5-1 за кутовими. Знову подача на дальній, і знову сейв Рудька. Але перед цим був свисток, тому гол у будь-якому випадку не був би зарахований. Вар не вар, тут неважливо. Свисток пролунав раніше. А це означає таку серйозну впевненість Дмитра Євтухова у своєму рішенні. Рудько. Трошки менше хвилини лишається. Ох, яка втрата, але тут офсайд був. Я думаю, тут офсайд. Диво порятунок і кутовий. Ви знаєте, не піднято прапорець. Дуже цікавий епізод. Мені здається, мінімальний офсайд у Яцика все ж таки був. Тому якби забив, не факт, що гол би зарахували. В атаці Зоря. Антюх. Антюх штрафному простріл. І Рудько цю сторінку прочитав ще вчора. Антюх. Лише лівою працює Антюх, видає цукерочку. І Едуардо Герреро. 1-0. Зоря повела в рахунку на 50-й хвилині. Просто гол-близнюк до того, що Зоря забила у ворота Інгульця. Єдине, що замикав тепер не Яцик, а Герреро. Ну, я так одразу сказав, цукерочка. Насправді, пас то хороший, але Герреро, те, як він пробив, це теж величезна майстерність нападника Луганської Зорі.
А ось момент! Не торкається м'яча Герреро. І щастя Чорноморця, що він викручувався від воріт. Чорноморцю вже треба відіграватися, вже треба виправляти ситуацію. А ось шанс для Одеси! Цікава подача від Кирила Попова. Я навіть не впевнений, що це була подача. Габелок. Його дальній удар вище воріт. Турбаєвський рукою вкинув на Яцика. Яцик на Жордана. І знову Турбаєвський. А ось тут помиляється. Зоря, і це шанс для Чорноморця. Буде удар! Є удар, який блокується в останній момент. Самі собі наварили гравці Луганської Зорі. І ще одна атака. Вихід віч-на-віч, падіння! Ну що? Олександр Пшеничнюк на газоні. Дмитро Євтухов не свистить. Граємо далі. Але якщо там і був фол, то це був фол на червону картку, а тому ВАР може втрутитися. Почекаємо. А ось повтор. Ну, якийсь дотик, здається, був все ж таки до Пшеничнюка. Але чи вартував він такого падіння? Не знаю. Певне таке піжонство от в рухах Герреро мені простежується. Кораблін. Дальній удар! Ну як дальній? З лінії штрафного майданчика. І це не... Це Кораблін чи Вакула все ж таки був? Мені здається, що Кораблін. Яцик. Просто браво. Яка скидка від Яцика. І Кораблін це робив правильно. Подача на виході Турбаєвський. Навіть виходити не довелося. Просто м'яч до нього прилетів. В атаці Чорноморець. Шанс для Чорноморця. Удар! Ну це найкраще. Це найкраще, що було в Одеситів в другому таймі. Владислав Калин продемонстрував такі фірмові навички крайнього хава. Те, як відкрився, як обробив м'яч, як прибрав центр, пробив. В першому таймі Чорноморець був значно гострішим, мені здається, на мій смак. Але ще є в команди Бабича хвилин 10 з урахуванням компенсованого часу, аби довести протилежне і врятувати бодай нічию. Там дуже гучно кричить гравець Чорноморця. Все це під ігнор до пори до часу від Дмитра Євтухова.
В епоху ВАР все, що може сказати коментатор, давайте почекаємо повтору і подивимося. В принципі, за Жорданом така певна некоординованість помічена. Горбач біжить в кутовий прапорець. Виконує прострільну передачу, яка проходить. Беніто скидає! Момент! Кораблін під себе! Кораблін удар! Кутовий! І не буде кутового. Чи буде? Хотів сам забити Кораблін. Не буде кутового, буде фінальний свисток. 1-0. Зоря перемагає на виїзді Чорноморець. 50-та хвилина. Подача Дениса Антюха і розкішний удар головою Герреро робить погоду, робить результат, як мінімум, в Одесі.